Ну і починаємо наш випуск із політики і фінансів. Бюджетний процес 2026 року триває і, звичайно, викликає багато занепокоєнь і запитань у громад. ПДФО як основне джерело доходів місцевих бюджетів, можливо, під загрозою скорочення, а можливо й ні. Як це вплине на школи, садочки, дороги, зарплати медиків, комунальників і освітян? І взагалі, яка позиція, які настрої зараз у бюджетному комітеті Верховної Ради і взагалі в стінах парламенту? Ми про це говоримо із народним депутатом України Павлом Бакунцем, який є членом бюджетного комітету Верховної Ради. Пане Павле, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю всім здоров'я. Цей тиждень є таким напруженим в бюджетному процесі, адже <clears throat> в комітеті і на сесії розглядаються одразу зміни до двох бюджетів, до бюджету цього 25-го року і планування бюджету 26-го року. І щиро перепрошую за такий голос, бо в стінах комітетів також холодно, як в всій нашій країні, як, на жаль, ще досі холодно в багатьох садочках і школах. Тому, можливо, кричати нам доводиться часто і багато.
Доводиться кричати і відстоювати інтереси громад, скажіть, тому що ви активно працюєте з бюджетом 2026, і ви якраз вносите ваші реальні пропозиції і правки щодо 64% ПДФО і збереження реверсної дотації. Яка зараз позиція комітету, які настрої серед ваших колег і що буде винесено в парламент?
Отже, сьогодні, вечір понеділка, я з вами включаюся з кулуарів Верховної Ради України. Щойно завершилася відповідна нарада з Міністерством фінансів, де було керівництво Міністерства фінансів, представники фракції, представники бюджетного комітету, про те, що ми знову і знову говоримо про зарахування ПДФО. Також був особисто присутній і міністр оборони, його заступники, для того, щоби це ПДФО, особливо ПДФО від військових, бо їхня заробітня плата є найбільшою і ПДФО від неї найбільше, зрозуміло, було чітко розподілено і в наступному бюджетному році. Власне, міністр відстоював позицію РНБО, позицію Генштабу про те, що заробітня плата військових і відповідні податки від неї має знову зараховуватися так, як в наступному 26-му році, так як зараховується в цьому 25-му році. А це 40% з цих коштів йдуть в загальний кошик бюджету, 40% з цих коштів йдуть Мінстрат для того, аби закупляти зброю і особливо дрони, особливо фінансувати нові якісь ініціативи щодо створення різних видів дронів, літальних апаратів. І, звичайно, що решта коштів – це конкретно на рахунки тим бригадам, де служать військовослужбовці, аби бригади мали можливість самостійно проводити закупівлі всіх необхідних запчастин чи будь-яких речей, які найнеобхідніші підрозділам у бригадах, а відповідно вони знову не зараховуватимуться у бюджет. Також, на жаль, уряд пропонує в наступному році зменшити, бо в цьому році, в минулому році зарахування ПДФО від заробітної плати податку, від кожного з нас заробітної плати, також зарахування податку в місцеві громади було 64%. Вони зараз пропонують 60%. Ми ж подали відповідні правки. Я подавав, колеги інші подавали, багато народних обранців подали такі правки, аби все ж таки також додати місцевому самоврядуванню цих 4%. І в них було 64%, так як було в минулих роках від зарплати всіх, хто офіційно працює і відповідно сплачує податки. Що це означає для мене, чому я відстоюю? В нас, ну, на Жовківщині, в Жовкві це майже 10 мільйонів. В бюджеті там Яворівщини, ну, районного центру Яворівської громади це майже 15 мільйонів. В бюджеті обласного центру міста Львова це 690, ну майже 700 мільйонів гривень. Це величезні кошти, і їх не можна просто забирати, бо уряд бачить, що є залишки на рахунках в громад. Вони це трактують нам, що сьогодні в громадах є залишки на рахунках коштів. Ми ж пояснюємо, що ми спілкуємося з громадами і розуміємо, що всі кошти в один день витратити є неможливо. Наприклад, зробила громада якусь закупівлю чи проводяться якісь роботи, громада накопичує кошти і в кінці зазвичай є листопад, грудень, платять гроші. Тому осінню так, громади мають гроші на рахунку. А що буде січень-лютий наступного року, абсолютно невідомо. Тому потрібно в громадах зберегти більше грошей. Ну, бо я думаю, що навіть в середньому, якщо це 10 мільйонів для громади протягом року, то за 10 мільйонів можна одну котельню модернізувати, переобладнати. Бо розуміємо прекрасно, на жаль, з цих негативних прогнозів <clears throat> через цього нашого жаб'ячого сусіда будуть проблеми з енергоносіями. А завдання громади є так, аби було комфортно проживати людям. Ну, принаймні молодим людям, принаймні найменшим людям, хоча б в лікарні і в садочку. Тому хочемо все ж таки протягнути правками вже цього тижня в залі під куполом такі правки, аби в громадах залишалося якомога більше податків.
Ну,
Це вкрай важливо. А як їх розділити? Я думаю, що кожна громада знає свої проблеми краще інших і краще уряду, центрального уряду в Києві. Власне, про це велася гостра, велика дискусія, і вона буде продовжувати вестися в наступні дні. Також великою дискусією є однозначне питання, дуже важливе, це заробітня плата. Заробітня плата тих, хто нас захищає, і тих, хто їх навчає. Ну, якщо я не можу вплинути, ми розуміємо, що в українському війську є велика кількість українців, можливо, в межах мільйону. Ми не можемо вплинути правкою просто на те, щоб їм збільшити заробітну плату. Позиція уряду, що вони шукають шляхи. Ми ж говоримо про те, що є люди, котрі навчають наших військовослужбовців. Це викладачі, це в військовій сфері інструктори. І, власне, їхній досвід є вкрай важливим. Їх важливо не втратити з армії, щоб вони через низьку зарплату не покинули, власне, армію або свою справу передавати знання. І, власне, інструкторському складу пропонується також збільшити заробітну плату в наступному році. Уряд попередньо з профільним міністром погоджується, що це потрібно зробити. Бодай би на якихось знову в цьому році їм було піднято до 10 тисяч гривень, якби в наступному році це би було піднято, хоча б такий мізер, ну, непогано би було втримати людині свою сім'ю, відповідно викладати, тобто проводити інструкцію військовослужбовцям. Ну, третій такий блок, який одразу згадую, про що було обговорення, це заробітна плата тим, хто навчає наших дітей. Уряд там, звичайно, вже подає в бюджеті про те, щоб збільшити заробітну плату освітянам, маючи на увазі субвенцію стандартну з державного місцевий бюджет на заробітну плату нашим вчителям, і аби їм там збільшити 20% з 1 січня і там наростаючи до 50% протягом цілого наступного року. Одначе були подані правки, щоб збільшити заробітну плату і тим, хто навчає наших дітей в садочках, і тим, хто навчає наших дітей в університетах. І, власне, голова Верховної Ради сам особисто подавав таку правку. Ми її підтримали, аби в університетах викладацький склад мав вищу заробітну плату. Також ми подавали правку, аби була пряма субвенція місцевим громадам про те, щоби збільшити заробітну плату тим, хто працює в дошкільній освіті. Це нашим вихователям, помічникам вихователів, бо їхня заробітна плата, на жаль, є меншою, ніж мінімальна заробітна плата в Україні. Це ненормальний процес, тому, власне, з тим боремось. Наразі погодження уряду на це немає, бо немає підкріплення, звідки ж взяти ці додаткові кошти їм. Тим паче, дошкільна освіта – це відповідальність місцевого самоврядування, вона не є якби обов'язковою. І тут уряд, звичайно, має люфт завжди відмовлятися від цього. Побачимо, будемо говорити з колегами в залі, можливо, хтось також підтримає цю ініціативу. Це таке, що одразу приходить, знаєте, найпершим згадується <clears throat> тут.
Пане Павло, я хочу, дивіться. Угу. Угу. Ми говорили про 64% ПДФО, які ви відстоюєте. І ще одна можливість реверсної дотації. Реверсну дотацію, яка лишається у великих міст. І великі міста, наприклад,
Реверсна дотація була голосована. Реверсна дотація, дорогі українці, це ще один вид податку. От, власне, 64% ПДФО, ще раз поясню, то це 64% від тих податків, які ви, кожен українець, сплачуєте, отримуючи офіційну заробітну плату. А реверс – це інший механізм, це уряд робить розрахунки, дивиться, як жили громади з розрахунку на одну людину, на одного мешканця. І в тих громад, в яких були ну, великі прибутки в минулих роках, вилучають, а іншим з розрахунку на таку ж саму одну людину додають. Ну, зрозуміла ситуація, що громади на прифронтових територіях, в них ситуація з податками базовими погана і, відповідно, коштів нема. Тому з тих, хто в тилових регіонах, забирають, є певна формула, називається реверсна, власне, реверс, і іншим додають. Ми ж подавали правки про те, щоб в наступному році не забирали з тилових громад кошти. Це для районних центрів десятки мільйонів гривень. Десятки мільйонів гривень. В когось 40, в когось 60. На жаль, ця правка навіть не була підтримана на профільному комітеті. І також ставили, голосували сьогодні, одначе не знайшла вона відповідної кількості голосів. Уряд також був проти, пояснював, що там ті громади теж мусять за щось <clears throat> утримуватися. От, власне, така картина.
така картина, що попереду ще дуже великі дискусії, баталії, ми так розуміємо, так, у стінах парламенту і в приміщенні комітету бюджетного.
Що я вам скажу? Зважаючи на те, що кричати всі дні потрібно буде багато, то означає, що я йду <clears throat> однозначно знайду десь ложку меду, знайду добрий теплий светр. Жаль, що вже нема дідусевого, ну, такого жакета. Я Забув це гарне слово галицьке, як дідо називав ту тамазельку.
Горсики.
<clears throat> Та й будемо сидіти, будемо про це проговорювати. Всім бажаю бути здоровими і тепла.
Так, пане Павло, ви знаєте, якщо я думаю, що якщо ви відстоїте цю правку, то громади Львівщини, зокрема, і вашого рідного округу, вам кожуха хорошого і теплого, і відерко меду навіть тим депутатам, які зараз дискутують і, можливо, не підтримують ці правки, то я думаю, що вам передадуть. Пане Павло, ну що ж, будемо стежити, будемо вболівати. Ми всі готуємося до складної зими. Перед нами дуже великі виклики. Від того, скільки буде коштів у громад, ну, залежить, напевно, і наше виживання. Дякую вам. Слава Україні! З Богом, працюйте.
Героям слава, будьте здорові.
Дякую.